Саміт країн Великої сімки розпочинається в Італії. Туди вже з'їхалися лідери. Має прибути також президент Володимир Зеленський. Ключові питання лідери країни розглядатимуть у ході шести робочих засідань. Серед них зміна клімату в Африці, ситуація на Близькому Сході, міграція, штучний інтелект та безпека у Індо-Тихоокеанському регіоні. Також однією з основних тем для обговорення стане війна в Україні. Очікується, що на цьому саміті ухвалять рішення про кредит України. Йдеться про суму 50 мільярдів доларів. За підсумками саміту буде також ухвалено спільне комюніке. Окрім цього, Сполучені Штати Америки анонсували підписання в Італії безпекової угоди з Україною.
Долучаємо до нашого ефіру Богдана Цюпина, це європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки». Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю.
Ви зараз знаходитеся на саміті в Італії. Скажіть, будь ласка, які дискусії, які панелі заплановані на сьогодні і коли говоритимуть про Україну?
Про Україну будуть говорити сьогодні, саме нині у перший день цього саміту Групи Семи, приблизно по обіді запланована зустріч українського президента з президентом США Джо Байденом. І всі очікують, як ви вже сказали, підписання безпекової угоди між Сполученими Штатами та Україною. Це додасться до приблизно 15 угод, які вже підписані з іншими країнами. Зокрема, серед перших була Велика Британія, що підписала таку угоду багаторічну про співпрацю в оборонній галузі з Україною. Також підписали такі ключові країни Європи, як Німеччина, Франція, інші європейські держави. І тепер настала черга Сполучених Штатів, що, напевне, буде ключовим, оскільки Сполучені Штати є найголовнішим, найважливішим постачальником зброї для України в її обороні від російської агресії.
Пане Богдане, цікаво, от ви згадали зараз Велику Британію, яка стала першою країною, яка оформила безпекову угоду з Україною. Сьогодні буквально давав інтерв'ю прем'єр-міністру Великої Британії Ріші Сунак, і він так цікаво висловився. Я от прямий переклад, на жаль, не дам, але суть полягала в тому, що він закликав усіх учасників саміту зробити так, аби допомога Україні була не з формулюванням скільки потрібно, а ледь не з формулюванням безумовно і скільки доведеться. Тобто це такий просторовий сигнал, що не потрібно закінчувати допомогу Україні навіть тоді, коли Україна переможе. Взагалі, от сам настрій, так, можливо, ви чули вже брифінги, якісь певні заяви, от сам настрій учасників, лідерів, він який сьогодні?
Ну, можна говорити про те, що пролунало, наприклад, від чільного представника адміністрації США, радника з питань національної безпеки Джейка Саллівана, який спілкувався з пресою в літаку по дорозі до Італії. І журналісти, зокрема, намагалися з'ясувати, наскільки ця безпекова угода з Україною, наскільки вона, скажімо, додається до справді реальних гарантій допомоги Україні у цій війні. І чи не схоже, наприклад, це на Будапештський, сумнозвісний Будапештський меморандум, який проголошував, що країни, серед яких, до речі, була і Росія, що вони зобов'язувалися поважати суверенітет і територіальну цілісність України, і навіть зобов'язувалися в жодному разі не застосовувати сили щодо України. Це історична пляма, можна сказати, на тому, як держави світу, ключові держави світу співпрацювали з Україною, як вони давали раду питанням безпеки. І Джейк Салліван вчора сказав, що це зовсім інша ситуація. В той час, як Будапештський меморандум, це було дійсно декларативно, це були заяви, підписані гучно у Будапешті керівниками ключових країн, і, зокрема, президентом України того часу. Зараз, сказав Джейк Салліван, треба мати на увазі, що ця угода підписується Сполученими Штатами після того, як вже понад 2 роки США надають Україні небувалі обсяги новітньої потужної зброї, якою Україна захищається. Тобто, фактично, допомога і співпраця України зі Сполученими Штатами і іншими державами в оборонній галузі вже відбувається. Ці домовленості, які будуть підписані, вони фактично оформлюють уже те, що ми бачимо, оформлюють у вигляді договорів те, що вже є, і передбачають механізми того, що це буде тривати. Ну, переважно ці угоди розраховані на 10 років. І, до речі, однією з обставин, про яку часто говорять коментатори, якщо не ключові державні посадовці, це те, що в НАТО обіцяє, що Україна буде членом Альянсу. І якраз упродовж цих 10 років Питання вступу України до НАТО має бути вирішене, і тоді замість цих угод буде діяти принцип колективної безпеки, гарантії української безпеки у межах тієї організації, до якої Україна, звичайно, дуже прагне.
Пане Богдане, дякуємо вам за ваші коментарі.
Дякуємо.
Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки», про саміт Великої Сімки, який сьогодні розпочинається в Італії. Він буде тривати 3 дні. Лідери країн Великої Сімки уже на місці, очікують прибуття президента України Володимира Зеленського. І нагадаю, що сьогодні відбудеться зустріч президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена з Володимиром Зеленським, і вони підпишуть безпекові угоди.